У трикутнику АБЦ точки М і П лежать на сторонах АБ і БЦ відповідно так, що МП паралельно АЦ. Знайдіть ПЦ, якщо АМ дорівнює 3, МБ дорівнює 6, БП дорівнює 4. За узагальненою теоремою Фалеса, якщо прямі паралельні перетинають сторони кута, то відрізки, які ми отримали, вони пропорційні. Тобто АМ відноситься до ПЦ так само, як МБ відноситься до БП. АМ 3, ПЦ потрібно знайти, дорівнює МБ 6, БП 4. Звідси ПЦ дорівнює 3 помножити на 4 і поділити на 6 дорівнює 2. Тобто відповідь Б.